Мої вітання! Смак цього пряника вас здивує. Він неймовірний за смаком. Готуємо обов'язково. Перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Цукор 220, мед 150, я використовую такий насичений смак, щоб був, це впливає на смак пряника. Масло вершкове 50 грамів, молоко 130 мл. Всю цю суміш треба підігріти, але не кип'ятити. Підігрівати буду час від часу помішуючи до температури 80-90 за Цельсієм. Борошно пшеничне 550 грамів. Горіх 50 грамів, я використовую фундук сирий. Це 1 чайна ложка спеції. Суміш спецій я використовую ось таку для пряного печива, для пряників. Я напишу в описі, що входить в склад. Це сода, вона, бачите, така без вершка. Додаю 1 чайну ложку. Трошки солі. Це 1 чайна ложка вже з вершком какао. Обов'язково цитруси. Я додам цедру одного апельсина. Можна лимон, мандарин, все, що у вас є, те й додавайте. Все поєднати, помішати. Бачите суміш, я її не кип'ятила, але вона така добра, гаряченька. Всі інгредієнти розчинились, додаю до сухих інгредієнтів. Все замішую тісто. А зараз побачите, яка виходить консистенція цього тіста. Ось таке має вийти тісто. На плівку. Подивіться, воно взагалі не прилипає до рук, це тісто. Дуже класний рецепт. Перше, воно смачне, по-друге, воно зручне. Закриваю його плівкою і ставлю в холодильник хвилин на 30. Воно вже не гаряче. На 30 хвилин в холодильник хай трошки ще охолоне. Через 30 хвилин починаю працювати далі. Поділити на дві рівних частинки, одну прибрати, щоб не завітрювалась, працювати буду з першою. А на пергаменті або силіконовий килим відразу розкатку тіста робити на ньому. Треба розкатати тісто приблизно в 3 мм, не робити тісто товстим. Я роблю по ось такій формі, щоб мені було зручніше. Розмір моєї форми 20 на 20 см. Взагалі це тісто можна випікати, а потім вже вирізати, як вам потрібно. Дивіться вже самі. І я роблю так, мені так зручніше. Випікаю його 12-15 хвилин при температурі 200 градусів. А за цей час я підготую начинку. Повидло в мене яблучно-сливове, а в оригіналі просто яблучне. Зверніть, будь ласка, увагу на консистенцію. Ось таке не підійде. Ось воно було ось в мене таким рідким. Я його виварювала на пательні хвилин 7, постійно помішуючи до потрібної густої консистенції. Це важливо.
Все ясно, зрозуміло. Масло 150 кімнатної температури, ваніліна трошечки, цукрова пудра 50 грамів. Треба це все збити, просто збити такий собі крем. Так як в мене в будинку плюс 19, відповідно і масло плюс 19, а це трошки захолодне. Буду його розтирати, трошки розігрівати, бо для збивання краще, щоб температура масла була 23, приблизно, да, 23 градуса. І збиваєте його, воно має трошки збільшитись в об'ємі, посвітліти, побіліти, ну, в принципі, і готово. Ось <laughs> такий крем і буде на цей пряник. Цієї кількості більш ніж достатньо на 2 пряника, повірте. Зробимо ще відразу помадку, цукрова пудра 100 грамів, додаю води приблизно ложок 5 чайних водички. Дивіться вже по консистенції, як вам більше. Ось така буде подобатись, ось така мене влаштовує. Все, тепер змастити прянички. Вони всі повипікались, трошки охололи, я їх змащую цією глазур'ю. Треба, щоб вони ще обов'язково підсохли. Залишаю, щоб підсохла глазурь. Все, як підсохло, перевертаю, починаю їх начинку додавати на них. Небагато. Повидла взагалі в рецепті 200 грамів, 100 грам на один пряник, 100 грам на інший пряник. Масло так само. Розумієте, ця начинка, вона доповнює і так надзвичайний та багатий смак цих пряників. Це не торт, тут не потрібно 2 см цієї начинки. Все. Ось цього достатньо. Перевертаю. Дивіться, пряник, він такий м'якенький. До речі, не пересушуйте їх в духовці. Пряник має залишатися м'якеньким. Обережно так я його один до одного, щоб начинка трошки так поєдналась між собою. Та поставлю в холодильник хвилин на 15, щоб мені було зручніше нарізати. Все, тепер нарізайте, як вам зручно. Взагалі вони нарізають такими шматочками 2 на 2 см, вони такі, як цукерочки, виходять маленькі, 2 на 2 см. Але ви нарізайте, як вам. От бачите, який він в розрізі. Як вам зручно, так ви і нарізайте. Я нарізаю, як в оригінальному рецепті. Все, і ось такі класні цукерочки виходять. Ну, вони для мене як цукерочки. З'їдаєте два таких шматочка до чаю або до кави, надзвичайно насичений та смачний пряник. Саме тісто дуже смачне і поєднання повидла яблучного і цього крема вершкового. Смак неперевершений. Обов'язково приготуйте. Як на мене, чесно, це один із найсмачніших пряників. Ну, якщо ще не враховувати німецькі пряники Лекбухен. І, як завжди, смачного!